То вас привезли в Казахстан відразу чи
Казахстан відразу.
І куди вас там десь гнали?
Там такі піски, траншеї виводив конвой, траншеї, каміння. То все брати дитину, дай Бог. Та, але не шахта, просто такі
Шахта? А що?
копати траншеї?
проводи, ті провод приводили, воду проводили.
Кам'яноломні такі чи як?
Верблюди там були.
Канали проводили?
А та канали такі то.
То ви скільки там часу були?
А я не знаю, скільки там я була. Потім на Майдан.
А скільки у вас там було тих бараків?
О, бараків 4.
4. А який ваш номер бараку був?
Та то п'ятий.
П'ятий, так? А якось так називалося лагпункт, чи як то казали? Якийсь там.
Не лакпун, то був якось так дивно називалося.
То був чисто жіночий, та? Там тільки жінки були.
Жіночі, тільки самі жінки там.
В вашому, та?
А таким забором, такий великий забор і електричні дроти приведені, то там були мужчини.
А там, де були ви, там були одні політичні, чи були ще ті всі воровки, як вони там?
Ні, воровки не було.
Вже не було нікого, та?
Ні, ні, самі політичні.
А національності різні були там, та?
Різні.
А як між собою жили національності ті різні? Не було конфліктів між жінками?
Такі, ні, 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 ні.
Не билися? Не бушували там, ні? А скільки там людей вміщалося в тому бараці? Як він поділявся?
А я вам не скажу, кілько.
Дуже багато?
Було досить. Я як молода, то старших ще судили, а я як молода на другому поверху такі той нари мала. Та.
Угу. То ви завжди під конвоєм ходили там, так?
Ну а як же?
А мали свій номер? Ви на одягу десь?
Мало.
Пам'ятаєте який?
Тож навіть не пам'ятаю.
Скільки там десь цифр було? 5 менше?
Га?
Скільки цифр було? 5 чи менше?
Може, і п'ятий.
А де нашивали ті номера?
На тім будували перебиратися свою воду, та бушлати, та зимою бушлати, а літом такі літні бушлати такі
А що то такі були? Якісь бушлати чи що це таке було? Угу. Угу.
А на рокові теж мали десь нашито?
мали так носити. Траншеї брали.
Копали?
Копали траншеї, били таку кірку, а одна брала, кидала наверх, потім та йшла кірку копати, а я викидувала наверх, мінялась ми по дві, по дві.
Угу.
То ви десь там рік були чи менше? Там, в Казахстані самому.
В Казахстані я була 1,5 року.